Борис Грінченко. Два морози. Ой, гуляли в полі два морози, два морози, два рідненькі брати. Брат старший звався Ніс Червоний, а молодший Синій Ніс наймення. Ой, гуляють в полі два морози, поле чисте в кригу зодягають, і говорить менший так до брата. Ой, мій братику, червоний носе, як би нам з тобою тут погратись, поморозити людей і звіра? Відмовляє йому мороз старіший. Брате мій, морозе, синій носе, якщо, брате, хочеш ти погратись, хочеш ти людей, звірів морозить, то не в полі треба нам гуляти. Поле чисте снігом скрізь укрило, всі шляхи позамітало в полі. Не проїде тут ніхто, не пройде, краще в темний ліс мерщій ходімо. Хоч там не так там просторо гуляти, так же втіхи буде нам багато. Там і люди проїздять частіше, а що звіра хижого усюди в лісі ми зустрінемо без ліку. Буде там кому, морозе брати, досхочу зморозити все тіло, зупинити кров гарячу в жилах, задавить дихання тепле в горлі і з живого криги шмат зробити. І послухався молодший брата. Вдвох побігли в темний ліс морози, біжучи ж і граються морози, на одній нозі стрибають жваво, по дубках тріщать і по осиках, аж старий дубняк гуде і стогне, і риплять осики молоденькі. Як стрибнуть по снігові м'якому, крижана кора стає на ньому, де билиноньку з-під снігу видко, подмухнуть на неї два морози, у срібло її неначе вдягнуть. Ось вони і чують. В темнім лісі задзвенів близенько й гучно дзвоник, і в багатих санках пан пихатий надбіга на кониках стрибучих. На йому кожух ведмежий добрий, ще й тепла лисяча шапка, вовчі чоботи на ноги взуто. Другим же шляхом, бідненькі, прості, по снігу реплять собі санчата, то мужик у ліс по дрова їде. На йому кожух, на латі лата, шапка в нього вся в дірках, старенька, вітром буйним шапка та підбита. Як повіє, так і повіває. Шкарбуни, не чоботи узуті, та й ще ті роти пороззявляли. Тобто порвані. Синій ніс мороз тоді й каже: ну, кому ж за ким тепер нам бігти? Я б хотів за мужиком побігти, бо його скоріш я дошкулю. На йому кожух в дірках та в латах, шапка вітром в мужика підбита, шкарбуни, не чоботи узуті, та й ще ті роти пороззявляли. Ти ще душ... Ти ж дужчіший, то візьми ти пана, бо на ньому глянь, кожух ведмежий, ще й тепла лисяча шапка, вовчі чоботи на ноги взуто. Не подужаю його я зроду.
Усміхнувся мороз тоді старіший. Він морозив вже багато всяких, от і знав, кого дошкулить важче. Усміхнувся червоний ніс та й каже: Молодий ти, братику Морозе, молодий ти, каже, ще не вчений. Ну, та хай вже буде так, як хочеш. Ти біжи за мужиком убогим, я за паном побіжу скоріше. Прощавай, Морозе, синій носе. Прощавай і ти, йому той каже. Засвистіли, гупнули, побігли. От вже сонечко зайшло за лісом, погасає день короткий зимній, і тоді і знов у чистім полі і зійшлись докупи два морози. Два морози, два рідненькі брати, і зустрілись, почали питатись, хто награтись за день зміг найкраще, поморозить зміг хто дошкульніше. От і каже більший молодшому, більшому молодший. Попохекав, мабуть, коло пана, поки ти дошкулить зміг хоч трохи, та й не дивиш. Навдягав одежі скрізь такої, що й не пролізеш. Де вже там його тобі дошкулить? Засміявся тоді мороз старіший, бо не вперше він уже морозив. Засміявся він тоді й каже: Ой, морозе, синій носе, брате, молодий ти, братику, невчений. Так його допік я і дошкулив, що півдня він грітиметься в хаті, та й то ще хто зна, чи й одійде. Здивувався тоді мороз молодший. А кожух, а чоботи та шапка, чи вони тебе й не спинили? Відмовляє йому старіший знову. Та хіба від мене те пособить? Я заліз до нього і в кожуха, і у шапку, і чоботи у вовчі, та й почав без жалю дошкуляти. Він вже й мнеться в кожусі, і гнеться, і ховається у тепле хутро, часом крекче, а то й стогне часом, або, міцно загорнувшись тихо, він сидить, не ворухнеться й трохи. Мабуть, думає, що його покину, якщо він сидітиме тихенько, а мені ще й краще дошкуляти. А мені ж цього ж то тільки й треба. Заходився коло нього добре і вже випустив його у хату, тільки-тільки що живого трохи. Буде згадувати мене до віку. Ну, а ти як же зі своїм? Награвся? Аж зітхнув мороз молодший тяжко. Ох, мій брате, мій червоний носе, правду ти казав мені, дурному, молодий я і невчений. Мужика, я думав, заморозить, аж воно інакше діло склалось. Ще й мені він ребра поломачив.
Як же то? Питається старіший. Ох, та так, мужик по дрова їхав. Ну й почав був я ще по дорозі дошкулять його таки гарненько. Тільки він мене й не злякався, а ще й лається усяким словом. От такий сякий мороз цей, каже, злість мене за серце ухопила. Я почав його щипать, шпигати, і ще дужче крізь кожух той драний, і крізь шапку у дірках стареньку, крізь ті чоботи, що пальці видко. Та недовго я втішався і грався. Ось приїхав він, розпряг, розпріг коняку, за сокиру взявся, щоб рубати. Ось тепер, така моя, бач, думка, я його дошкулю вже як треба. І заліз до нього під кожух я і почав шпигати та щипати, а мужик сокирою махає та рубає дрова безупинно, аж тріски летять навкруг од нього. Бачу я, не можна вже сидіти, і утік мерщій я з-під кожуха. Виліз я та й думаю, гадаю, як би так, щоб ще його дошкулить. А мужик і не вважа на мене. Де б хоч трохи мерзнути у лісі, а йому ще, бач, так душно стало, що й узяв кожух із себе скинув і в самій сорочці вже рубає. Як побачив, так тоді й зрадів я. Подожди ж, мій голубе, кажу я, я тепер тобі накою лиха. Був увесь кожух від поту мокрий. Я й заліз у нього аж у вовну й заморозив так, що він зробився, наче дошка та тверда дубова. Ха, покуштуй лиш, одягай, мужиче. Доробив мужик свою роботу, підійшов тоді він до кожуха. Я ж радів без кінця й без краю. Ось коли вже думка навтішаюсь. Як побачив же мужик кожуха, як почав же лаять на всі боки, він мене тоді усяким словом. Ну, я собі таки гадаю. Лайся, лайся, скільки хочеш, дурню, а мене не виженеш, хоч лусне. Так не хитре ж те мужиче плем'я. Хоч налаяв на всі боки тяжко, та йому було ще лайки мало. Як ухопить він дрючину довгу та сучкувату й товстючу дужу, як почне дубасити кожуха, б'є та й б'є, мене ще дужче лає. Ох, дізнався я там тяжкого лиха. Тут мені давно б уже тікати, так у вовні я заплутавсь дуже і ніяк видертись не можу. А мужик лупцює та й лупцює, б'є мене без жалю, як улучить, та ще й каже, сміючися з мене. От дурний мороз цей взявсь у біса, мужика схотілось заморозить. Ледве-ледве викрутився од нього і утік, потерзаний, побитий. Ох, і знаю ж я тепер навіки, як тих клятих мужиків займати, досі ще увесь як перебитий.